Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, чи любите ви зиму? Ну, звичайно, зима – це завжди море ігор, свят, емоцій та гарного настрою. Сьогодні ми разом із вами дізнаємось дуже багато нового та цікавого. Нумо переглядати картинки. Діти, як ви гадаєте, хто це такі? Так, це смайлики. А чи можемо ми сказати, що вони зображають наш настрій? Ну, звичайно, що так. Хто мені скаже, який у вас настрій, коли до вас посміхаються? Звичайно, що гарний. А який у вас настрій, коли на вас сердяться? Малята, чи хотіли б ви, щоб ваша мама була сумною? Чи коли приходите в садочок, вас зустрічає зла вихователька? Малята, пам'ятайте, людина завжди певним чином реагує на все, що відбувається, а виражає почуття своїм настроєм, емоцією, яка з'являється на її обличчі. Дітки, а зараз уважно розгляньте картинки, і ми спробуємо відгадати емоцію, зображену на них. Як ви гадаєте, що це за емоція? Так, це гордість. Наступна? Так, це цікавість. Погляньте, всі на картинці виглядають сумними, тому емоція називається смуток. Погляньте уважно, всі дітки не діляться. Так ні іграшками, ні шоколадкою. Вони жадібні. Значить, емоція називається жадібність. Погляньте на наступну картинку. Як всі виглядають? Правильно, вони всі злі. Тому ця емоція називається злість. А ось на цій картинці погляньте, які всі веселі. Ця емоція називається радість. А погляньте на цю емоцію. Як би ви її описали? Ну, звичайно, це емоція здивування. А як тут виглядають діти? Можливо, ображеними? Правильно, ця емоція називається образа.
Діти, існує дуже багато емоцій, про які можна говорити безкінечно. Сьогодні я пропоную сконструювати чоловічків, але не простих. Ці чоловічки будуть лише з гарним настроєм. Та для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Бігли коло річки веселі чоловічки. Пригали, стрибали, сонце зустрічали. На місток забралися, дуже здивувалися. Ведмідь по мосту проходжав, увесь міст поламав. Молотки до рук узяли, місток відремонтували. Матеріали для роботи вам уже підготували ваші батьки. Ми будемо конструювати веселих чоловічків за допомогою сірників. Але, малята, пам'ятайте, без нагляду дорослих сірників до рук брати не можна. Ось візьмемо першу картинку. Давайте з вами домовимось, що ось ці от червоні цяточки на сірнику, вони будуть показувати долоньку або стопу. Спершу беремо кришечку, на якій намальовано два ока та весела посмішка. Та, користуючись зразком, складаємо такого ж самого чоловічка. Спочатку робимо тулуб нашому чоловічку. Тепер ставимо одну руку долонькою догори, так як ми домовлялись. Інша рука долонькою донизу. Ось так. Тепер викладаємо ніжки стопою донизу, там, де червона цяточка. Одна ніжка і друга ніжка. Ось так, ніби наш чоловічок стоїть на землі. Погляньте, як він весело посміхається. Тепер наступна картинка. Тут у нас з вами дуже веселий чоловічок, ніби він показує прийом карате. Голову трошки нахиляємо. Тулуб теж нахилений. Ручки в нас вперед. Ось так. Погляньте, де наші долоньки. Так, тепер ніжки. Одна ніжка опущена вниз, а друга ніжка високо піднята вгору. Погляньте, який чоловічок. Конструюємо далі.
Отже, починаємо з голови. Тепер беремо тулуб, ставимо його рівно. Беремо ручки долоньками догори. Одна ручка догори і друга ручка догори. Тепер ніжки. Погляньте, стопи донизу. Одна ніжка вниз, а друга ніжка вбік. Погляньте. Ось цей чоловічок наче йде по якійсь тонкій мотузці. Або, наприклад, показує, як він вміє тримати рівновагу і стояти на одній нозі. До речі, а скільки часу ви можете простояти на одній нозі? Можете проекспериментувати, стати на одну ніжку, на праву або на ліву і порахувати. Буде цікаво дізнатися, скільки у вас вийшло. Наступний чоловічок дуже радіє, неначе йому подарували 10 пачок морозива. Так, голівка рівно, тулуб рівно. Дивиться вниз. Дві ручки догори. Ось так. Дивіться, де долоньки. І дві ніжки вбік, наче він підстрибнув і підняв дві ноги вгору. Погляньте, який він веселий! Наступний чоловічок дуже веселий чоловічок, який показує, що він вміє стояти лише на руках, а ноги не торкаються землі. Голівка трошки нахилена. Тепер взяли тулуб. Погляньте, дві ручки опущені донизу. Будьте уважні, дивіться, де знаходяться долоньки. Погляньте, як ми ставимо ніжки. Ніби він відштовхнувся ніжками від землі і тримається на одних руках. Малята, тож про що ми з вами говорили? Так, правильно. А які емоції викликають у вас новорічні свята? Так, за допомогою чого ми конструювали? Молодці, діти! Якого чоловічка сподобалось конструювати найбільше? Молодці, малята! Зробіть фото чи відео, де ви конструюєте чоловічків, та не лише за допомогою сірників, а й з допомогою свого власного тіла. Та надішліть мені в коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму на фото ваших світлин.
Шановні батьки, конструювання сприяє розвитку у дитини образного мислення, формування уявлень про цілісні образи предметів навколишнього світу. Спробуйте разом із дітками сконструювати веселих чоловічків. Обіцяю, вам усім буде дуже весело. Дякую за увагу! До нових зустрічей!